Швидко розкажу історію рок-музики від її народження до початку 70-х на прикладі двох мегахітів. Народилася рок-музика в кінці 40-х років від кількох батьків: від джазу, від блюзу і від стилю кантрі. І на початку свого існування в дитячому віці рок він звучав не так, як він от почав звучати пізніше. Для прикладу, я взяв таку велику пісню 63-го року, це хіт Beatles «I Want to Hold Your Hand». От якщо ви послухаєте цю пісню, то можете звернути увагу, там, от, наприклад, на передньому плані барабани, та, що от не дуже характерно так от. І гітарного соло як такого там практично немає. В інших піснях із цього періоду, там, наприклад, от якби на передньому плані може бути піаніно. І, в принципі, от якщо взяти цей хіт Beatles, як на мене, він звучить досить так от по-старосвітськи, тобто відчувається, що це от стара музика. І наступна знакова пісня, як я вважаю, це хіт від Jimi Hendrix, називається «Hey Joe». Ця пісня, от в ній вже все на своїх місцях. Тобто, якщо ви послухаєте, от кожен інструмент, він от звучить приблизно так, як він якби звучить до сих пір. При цьому від хіта Beatles пройшло лише 3 роки. Тобто, як на мене, це так само, як і з польотом на місяць, це от великий крок вперед усього людства. Тобто, от всього за 3 роки такий от колосальний прогрес. Ще чим ця пісня знакова, як я вважаю, це те, що з неї почалось те, що я називаю великий і довгий період гітарного соло. Тобто це от епоха, коли от у піснях соляк на гітарі він займав таке от досить значне місце, і цей соляк виконувався на високому професійному рівні. Також із цієї пісні, от як мені здається, в різні сторони розходиться одразу кілька таких от великих доріг. Одна дорога від Hey Joe це пішла на велику музику хіппі. Тобто, як на мене, це дуже такий от перспективний і дуже недооцінений напрямок музики. Те, як грали Doors, Iron Butterfly або Jefferson Airplane, це дуже цікава музика, і я вважаю, там є ще куди якби її розширювати і поглиблювати. Друга дорога – це, от якщо ви послухаєте, як от звучить ритмічно Hey Joe, і який у ній вокал, ну це хіп-хоп. <laughs> Тобто в ній є оці от елементи хіп-хопу, який почав активно розвиватися у 70-х роках. І третя велика дорога із цієї пісні – це велика музика 70-х, про яку я буду розповідати пізніше.